Розуміти права людини є дуже важливим, оскільки для тих, хто представляє владу, дуже важливо розуміти, що є межі, за які не можна ніколи виходити при виконанні своїх повноважень. Для громадських активістів розуміти права людини є дуже важливим, тому що це інструменти, які дозволяють ефективно діяти для того, щоб змінити ситуацію на краще. Для кожної людини треба теж розуміти, яким чином можна захиститись, коли твоя гідність страждає, коли твої фундаментальні права, з якими ти народився, і які тобі ніхто не дарував, а які ти маєш просто за фактом народження людиною, як їх захистити. Ну і взагалі своє повсякденне життя, свою активність, напевно, треба будувати на цінностях прав людини. Дуже багато проблем в суспільстві, насправді, існують тому, що ми по-різному розуміємо різні світоглядні поняття. Справедливість, рівність, свобода, гідність. Все це ми розуміємо, можемо розуміти по-різному. Але права людини, вони завдають певний мінімальний стандарт, який дозволяє, щоб кожна людина, якщо ці стандарти гарантуються, кожна людина може бути впевненою, що принаймні може себе відчувати людиною в будь-якій ситуації. І тому ми запрошуємо всіх активних людей, представників різних професійних груп, юридичних професій, педагогів, навіть лікарів, всіх професій, які тільки існують, до наших освітніх програм. Запрошуємо представників держави до наших освітніх програм, оскільки це дає можливість ефективно діяти і підвищувати свій потенціал професійний.